31 травня 2023 року з черговим робочим візитом до Чернігова завітали представники міста-партнера Франції. У липні 2022 року на конференції з питань відновлення України в Лугано Франція оголосила, що спонсоруватиме відновлення Чернігова й області. Таким чином, один з регіонів країни, а саме Іль-де-Франс, узяв шефство над нашим містом. На сьогодні допомога, яку надають французькі партнери, відіграє значну роль у відновленні нашого краю.
Допомога та, що надається Франції, на сьогодні вона дуже важлива для області. Комунікації, які розпочались після підписання нашого меморандуму з Іль-де-Франс, які пішли потім горизонтально по громадах. Сьогодні це Чернігів, Ніжин, Ічня громада, Ічнянська громада і далі громади, які хочуть і прагнуть до співробітництва.
Серед уже переданого на відновлення Чернігова і області від французьких партнерів – 6 мостів, 5 з яких уже розміщено на локаціях в області, шкільні автобуси, генератори, будівельні матеріали та гуманітарна допомога. Під час чергового візиту представники країни-партнера запевнили, що співпраця триватиме.
Je suis venu assurer le gouverneur que nous allions poursuivre cette coopération dans les mois et les semaines à venir.
Я прибув, аби запевнити пана голову області в тому, що ми налаштовані продовжувати це співробітництво в найближчі тижні, місяці.
Також під час свого візиту французькі партнери прогулялись історичним центром Чернігова, який планують внести до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Et avec les deux collègues, nous allons aussi voir les sites qui sont proposés pour être protégés au titre de l'UNESCO.
Ми з колегами оглянемо об'єкти, які пропонуються областю для внесення до спадщини ЮНЕСКО. Ми вважаємо цю заяву цілком обґрунтованою, тож французька сторона обіцяє надати свою підтримку кандидатурі від Чернігівщини.
Et sur le principe, nous sommes d'accord pour appuyer cette candidature légitime de Tchernihiv à l'UNESCO.
Чернігівщина продовжує активне відновлення та вкотре доводить, що навіть попри сусідство з ворогом, це область незламних людей, які здатні розвивати рідний край.